RGB освітлювачі – вибір тих, кому набридло знімати на одній локації або хто просто хоче чогось нового та цікавого. Адже з ними навіть звичайна сіра стіна заграє по-новому. Мене звати Катя, це канал магазину KADRIK, а це світлодіодний освітлювач Godox TL30 RGB. Буває в різних варіаціях, але у нашому випадку це одна трубка та набір з двох освітлювачів з купою аксесуарів. Симпатичний кейс для зберігання, ремінці на зап'ястя, стільники для точнішого або акцентного спрямування світла, кліпси, металеві пластини, липучки, водонепроникні чохли та з'єднувач, якщо хочете об'єднати дві трубки в одну подвійної довжини. Купуючи одну трубку, отримаєте трохи скромнішу комплектацію. Але у будь-якому випадку, який би варіант ви не обрали, отримаєте класне освітлення та безліч кольорових рішень. Можна обирати самостійно на панелі керування, можна скористатися вже підібраними кольорами у застосунку, а можна навіть завантажити світлину і вибрати необхідний колір прямо з неї. Кольорів безліч, відтінків ще більше. І навіть є 13 спецефектів, але це якщо обирати на трубці. У застосунку ще є два спецефекти – музика та сильне світло. І є можливість обрати одну з трьох швидкостей ефекту та яскравість. На повній потужності однієї трубки вистачить на годину роботи, але раптом що, можна використовувати їх і паралельно заряджати від павербанка. Для цього на самій трубці є порт USB-C, а у коробці кабель для заряджання. Серед фішок освітлювачів – вони магнітяться до металевих поверхонь чи один до одного, якщо того потребує зйомка, тому можна експериментувати як завгодно. Або піти стандартним шляхом і просто зафіксувати трубку на ремінці на руці або на стійці вертикально чи горизонтально з використанням кліпси. Зупинивши свій вибір на комплекті, зможете використовувати навіть під водою. Наприклад, під час дощу, бо тут є водонепроникний чохол. Це радше схоже на пакет, але з надійною фіксацією, щоб це була не остання зйомка в житті цих трубок. Godox TL30 RGB – класне рішення для створення світло-кольорових акцентів. Особливо круто, коли з двох сторін різні кольори. Трубки компактні та легкі, тому ніяких складнощів з транспортуванням чи розташуванням немає. При бажанні можна навіть у кут поставити, якщо того потребує картинка. Взагалі дуже крута річ на випадок, якщо вам потрібна у кадрі справжня краса, навіть якщо знімаєте на смартфон. Ставте лайк, якщо сподобався цей огляд, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях свої сценарії використання освітлювачів.